Доброго дня, діти! Сьогодні до нас завітала лялька Марічка. Марічка запрошує нас до себе на гостини і хоче, щоб ми подивилися, де вона живе. А живе Марічка у квартирі. Квартира знаходиться у багатоповерховому міському будинку. До квартири ведуть сходинки. У квартирі є двері, підлога, стеля та кімнати. А тепер давайте розглянемо, які кімнати є у квартирі. Як називається кімната, де знімають верхній одяг, вуличне взуття? Так, діти, це коридор. Потім ми побачили велику простору кімнату, де приймають гостей. І зветься ця кімната вітальня. Діти, а як називається кімната, де ми відпочиваємо вночі? Так, діти, це спальня. Діти, а в якій кімнаті ми готуємо їжу? Всі, напевно, знають, що це кухня. А де ми умиваємося, приймаємо душ, ванну? Ця кімната зветься ванна кімната. Ось ми й подивилися, де живе наша Марічка. Марічка дякує нам за увагу та говорить: до побачення, діти, до скорих зустрічей.